Ну, може, хтось із вас уже догадався, що це саме намальовано. Дехто каже мишень, але я хочу сказати, що це зовсім <laughs> не зовсім мишень. Може, в якійсь мірі і так. Дивіться, ось це, вважайте, камінь, який ми кинули, і пішли хвилі. Але ж яке воно має значення для нас, для проповідників і для нашого служіння? Ми сьогодні із вами давайте розглянемо, що складається наше служіння. Перше всього, якщо у нашому служінні є слово, то і навколо слова можуть утворюватися хвилі, правда? Якщо є слово у церкві, то навколо слова може утворитись хвиля молитви. Далі, навколо цього слова може утворитись прославлення. Навколо цього слова може утворюватись поклоніння Богу. Все залежить від слова. На початку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Так що, коли ми маємо слово, значить від цього слова народжується і все інше. Якщо забрати слово звідси, може виникнути певна емітація, но ми можемо не побачити того, що воістину треба побачити від слова. Дивіться, що стається. Що диявол досягнув у ортодоксальній церкві? Я не буду говорити на рахунок, ну, конкретно називати, ортодоксальна церква. Дивіться, перше, що, чому саме були загублені ось ці сім істин? Диявол забрав із церкви слово. Почало втрачатися слово, почало підмінюватися певними ритуалами, почало <coughs> підмінюватися іще іншими речами. Ну дивіться, що він залишив. Він залишив молитву. Є в ортодоксальних церквах молитви? Є. Він залишив прославлення. Є прославлення? Хори співають, правда? Він залишив також і поклоніння. Є, правда? Ну дивіться, що робиться. Є молитви, але вони далі не йдуть одного, Господи помилуй. І далі цього не йдуть. Знаєте, по якій причині? Можете цілими роками молитися, з чечотками перебирати їх, Господи помилуй, і результати, і плоди ви ніяких не побачите. Другий момент. Є ніби прославлення, є співають, но теж далі не йдуть, як Господи помилуй. І є поклоніння, но поклоніння кому?
Все залишено, но забране слово. І коли забране слово, усе перетворюється в будь-зна що, но не істину. І ось чому ми повинні із вами, як проповідники, як пастори, дбати, щоб у наших церквах завжди, при любих обставинах, було слово. Що сталося в воєнний період і в той період, коли була радянська влада на території Східної України? Диявол знав і на сьогоднішній час знає, забери із церкви проповідника, який має слово від Бога, і ця церква, якщо не вмре, то залишиться на тому місці, на якому вона була десять, двадцять, тридцять років назад. Це я дослідив і я зрозумів, що на сьогоднішній день знову ж та ж сама історія повторяється, що повторялася в третьому, четвертому столітті. Коли від ортодоксальної церкви була забрана істина, все залишилося, але воно залишилося привратним. І сьогодні Бог дбає за те, щоб кафедра, вона була освячена і щоб там говорилася Його істина. Нехай вона говориться одним, нехай вона говориться двома, трьома, але щоб ця істина там горіла, бо від цієї істини загоряються всі інші. І вже коли йде молитва, то не тільки «Господі помилуй», а вже коли йде молитва, «Господи, я дякую Тебе, що Ти мене що? Спас. Я дякую, що Ти мене помилував. І більше того, Господи, я дякую Тебе за те, що Ти мене ісцілив, тому що із кафедри йде слово, яке вчить цього». І коли ми сьогодні говоримо, що нам треба вчитися, то хочу сказати, що у багатьох виникає такий, ну, скептичний погляд, від кого і від чого. Я вам хочу сказати, брати, ми не повинні на когось сподіватись і на когось надіятись. Ми не повинні вже думати, що хтось нас прийде навчить. Бог нам дав мудрості, дав благословенних братів, дав дорогих, любящих братів, які можуть уже разом щось робити. І давайте ми будемо просити, щоб Господь благословляв нас, і ми не надіялись і не сподівались на когось, а сподівались на ті резерви і ті сили, які в нас є. І так, наше завдання, наше завдання як служителів навчити кожного члена церкви, щоб він переживав за кафедру. Щоб він не йшов і не думав, ну що це той Іван там зараз стане, де буде говорити. Та я вже десять років знаю. Я знаю, що він може говорити.
Розумієте, є сьогодні така тенденція в церквах, на жаль. І це проблема, тому що член церкви не знає, яке важливе місце займає у його житті кафедра. Яке важливе місце займає у його житті той, який стоїть за кафедрою. І ми повинні із вами навчити кожного члена церкви відповідати за кафедру. Молитися в молитві. Він постійно дбати повинен. Ми сьогодні в церкві це питання піднімаємо у нашій церкві. І наша церква має особливе служіння молитовні, особливо молиться за те, щоб Бог давав у нашій церкві слово. Я дякую наших друзів, які тут сидять і звершають це служіння. І ми маємо таке служіння, це на дев'ять годин, у нас на десять годин, значить, служіння розпочинається офіційно, на дев'ять годин приходять молитовники, і вони вже несуть сторожу за кафедру і за все служіння. Вони в молитві звершають, вони прославлені в молитві, звершають служіння своє, вони спеціально звершають своє служіння за те, щоб з кафедри неслась істина і щоб усе служіння прийшло під помазанням Святого Духа. Зауважте, дорогі друзі, всі проповідники, зробіть перше у своїй церкві взаємозв'язок між членами церкви і кафедрою, щоб члени церкви відчули відповідальність за кафедру, щоб вони не йшли і не нарікали на проповідників, що там Іван Петро вставав, а щоб вони за Івана і за Петра вже молилися годину, дві раніше, і щоб від Івана Бог дав слово, яке необхідно для нього. І тоді ви побачите успіх і зміни саме на кафедрі.